Щодо останніх подій на території Барського ліцею номер два можу сказати таку наступну інформацію. двадцять другого жовтня цього року, після п'ятого, перед початком шостого року, прибігає заступник директора і каже, що діти тікають з території школи, кажуть, що хтось в них стріляв. По гарячих слідах ми перше, що зробили, звичайно, подзвонили на телефон і викликали оперативний наряд поліції. Друге, почали зразу, буквально на наступному році, зразу в ці самі хвилини опитувати дітей, хто що бачив, що там насправді сталося. По словах дітей ми зрозуміли, що знову сталася конфліктна ситуація із сусідом, який межує з нашим навчальним закладом, конкретно з Москальчуком. Діти бігали по території школи. Звичайно, як діти, як любі, вони мають право бігати, і слава Богу, що бігають, того що вони здорові і повинні е, свій вільний час проводити на території школи, а не в душних класах сидіти. Е, і вони, бігаючи по території школи, біля погріба, який є прецедентом конфлікту, е, нарвалися на образи від сторони сусіда. Звичайно, як і діти, вони своїми якось відреагували на ці образи. І він, по словах дітей, взяв з дому якусь зброю і почав погрожувати чи просто стріляти, стріляти по дітях, коло дітей, вверх, вниз. Цього ми сказати не зможемо. Приїхавши, наряд міліції відібрав свідчення, взяв у нас заяву, школа зразу подала офіційну заяву щодо даної ситуації і почалося, я думаю, слідство. Ну, це конкретно може, звичайно, сказати поліція. Я дуже вдячний батькам, того, що вони теж адекватно відреагували і не стали, як я кажу, байдужими до даної ситуації. Звичайно, вони переживають за своїх дітей, і тому батьки, діти, яких причетні були до даного конфлікту, теж написали скарги в поліцію. Так що слідство ведеться не тільки по, наш, по нашій заяві, а по, по скаргах батьків. Прецеденти траплялися і раніше, кожного року. Ми не раз писали заяви на міську раду, звичайно, на поліцію таких ситуацій не було, хоч, можливо, і треба було писати. Писали на міську раду щодо огородження території школи, щодо погріба, щодо колів, щодо шин, дивлюся через вікно, які встановлені на території школи, і жодна машина, навіть пожежна чи Швидка медична допомога не може під'їхати до території школи, тому що москальчуки загородили, колись було колами, після того, як до них прийняли провадження щодо адміністративного правопорушення, вони загородили шинами, але до цих пір шини знаходяться на території школи. Так що прецеденти були і інші, що я маю на увазі, діти просто по території школи, біля погреба, на палісаднику, на дорозі, яка підходить до їдальні, граються собі чи просто йдуть, говорять, сміються, бігають, граються. Це, звичайно, не подобається сусідам, того що діти створюють шум, і вони весь час получаються конфлікти з дітьми. Конфлікти які? Не раз шарпали дітей, брали за воротник, одну дитину били палкою, звичайно, батько відреагував, але не написав заяву поліції. Закривали дитину, чи закривали, точно не, не, не можу сказати, закривали сумку дитини в даному погрібі, щоб діти там не бігали. От ось таке, от то, то, що дітей руб'ють, це відбувалося постійно і не один рік, а багато років, скільки мож, можна сказати. Так що провадження, я думаю, проводиться. А ми підняли питання після того і перед міською радою щодо конфліктної даної ситуації. Я вдячний, що міська рада відреагувала дуже терміново. І від, в четвер було засідання комісії, створеної міською радою, яка прийняла рішення про благоустрій території школи. Одним з пунктів даного благоустрою є знесення, як ми називаємо, погреба, друга, другий пункт – огородження території школи. Звичайно, на огородження території школи потрібно рішення сесії, тому що це треба виділити якісь конкретно кошти, потрібен проект. А сьогодні відбувалося демонтування, демонтування погреба. По поводу даної споруди я хотів би сказати, наскільки мені відомо, того що вже так як конфлікт довго триває, багато люди розказують, люди знають, що це за погріб. Це його залишили попередні жителі. Він був в користуванні, шкільному користуванні за рішенням міської ради, але ніяких документів на нього немає. Анатолій Максимович Лічман, конкретно кажу, теж по, розм... по розмовах, по розповідях учителів школи, дозволив сусідам занести якісь продукти в даний погріб. В результаті вони почепили свій забор і більше ні попередні директори, ні працівники школи не могли туди попасти, і погріб фактично в користуванні не був. Коли це відбувалося, звичайно, ніхто цього не записував і ніхто не знає. Те, що погріб ні на чийому балансі, це вже в ході засідання комісії теж виясняли вся, всякі нюанси. Так що погріб нічий, і він, з нашої точки зору, аварійний. Ми боїмося, що якщо діти будуть гратися на погребі, він може завалитися, з середини ми дослідити його не можемо, але не дай Бог, що, що трапиться, то школа весь час піднімала питання про демонтаж даної споруди для безпеки дітей, які бігають, граються на перервах, ну і тільки позаурочний час. Я казав, що я дякую батькам за їхню небайдужість. Це виявилося також і в тому, що від батьків була написана заява і на поліцію, кілька заяв від окремих батьків. Була написана спільна заява від батьківського комітету на органи прокуратури для того, щоб слідство не затягнулося, а швидше вирішувалося. Була написана заява на міську раду для огородження території школи. Дуже багато батьків прийшло підтримати і міську раду, і школу, і комунальне господарство, яке демонтувало даний погріб. Батьки допомагали звільнити погріб від е, різних продуктів, які там зберігалися. Фактично батьки повиносили все, що там було, і віддали Москальчукам, все фотографувалося. Е, надіюся, що швидко, не так довго буде тривати даний конфлікт, він швидко вирішиться, але по закінченню демонтажу вже і зараз бачимо, і я знову дзвонив на муніципальну варту, того, що всі ті продукти, які виносилися з погреба, зараз вони відкриваються і все, всі закрутки виливаються, не знаю по якій причині, на територію школи і сміттєві ящики, які є біля території школи. Так що боюся да, інших прецедентів, бо вони і далі тривають.
Всі знають про історію, яка в нас сталася на території другої міської школи, вірніше Барського ліцею номер два, двадцять другого числа. І за наслідками цієї події в міську раду звернувся, надійшов нам лист двадцять п'ятого десятого, звернувся від імені батьківського комітету, голова батьківського комітету, з листом, де було звернення до нас, що просимо вжити невідкладних заходів по цьому інциденту. І було звернення розібратися міській раді щодо території, яка належить школі, і розібратися з питанням убезпечення в подальшому перебування дітей на перервах. Це була п'ятниця. В понеділок у нас було створено розпорядження міського голови, була створена комісія, яка вивчала детально всі обставини, які сталися, і розбиралася в документах щодо пришкільної території і щодо права власності на спірну ту будівлю. В ході роботи з'ясувалося, що ніяких документів на цю будівлю немає. Будівля знаходиться в аварійному стані. Будівля створює небезпеку для дітей, і тому комісією було рекомендовано голові вжити заходів щодо її ліквідації, вірніше демонтажу, що було зроблено, було прийнято ще одне розпорядження, де було дано доручення Залєвському прийняти участь, демонтувати. І сьогодні за участі батьків, працівників благоустрою, представників міської ради було здійснено демонтаж. Значить, ну, не пройшло зовсім це, скажімо, спокійно. Проте хочу сказати, що родина Москальчуків була попереджена про проведення благоустрою сьогодні. Комісія виходила на місце проживання Москальчуків, запросили їх, в присутності було багато батьків, запросили їх, проте, ну, як вам сказати, він, йому не сподобалося це попередження. Він його почитав, після того порвав і в нас же на очах викинув його на дорогу. Ну, вже на, на сьогодні демонтовано, благоустрій проведено. Ще будуть проводитися роботи і на найближчу сесію буде винесено питання про виділення коштів для встановлення паркану і в першу чергу тих сорок метрів, які відділяють від дороги, ну, де, де була та будівля, і які відділяють від місця проживання Москальчуків. Батьків було сьогодні дуже багато, батьки задоволені даним рішенням і наступними кроками міської ради. Будемо виносити питання на сесію міської ради.
На, на цю територію.
Повторюю ще раз для всіх, для всіх присутніх, для, для працівників поліції, для присутніх батьків. Територія школи, територія школи. На території школи знаходиться аварійне приміщення. Аварійне приміщення, яке,
І нічого не робите для того, щоб не було ніяких конфліктів.
звичайно, на найближчу сесію буде виноситися питання про, про будівни, вже про будівництво паркану.
Так буде сесія, тоді буде виносити.
Тому нам треба звільнити.
То от до тої пори ми знайдемо, куди звільнити.
Значить, ми просимо вас відчинити і, і
Нема Ну як це тої пори?
Ми зараз не можемо його відчинити, бо не маємо куди діти своє майно.
ми допоможемо. Ви були попереджені і мали прийняти.
Працівники поліції, давайте я буду писати про...
Ви не будете носити, бо це чуже майно.
Ну це майно, це не дерево, майно. Це не дерево, а це продукти, які заготовлені за ціле літо.
Да, дерево, дерево не перенесеш. Дерево не перенесеш, майно можна перенести.
І розказує такі речі, які ні на голову не натягнеш. Вона розказує: тьотя, дідушка вийшов, раз стрільнув вверх, а потім стрільнув в землю і там черканув вогонь. І про це десятки дітей прийшли розповідають.
Це діти петарди кидали.
Сотні дітей. І як ви хочете, щоб ми на цю ситуацію відреагували?
Це діти петарди кидають під ноги, не дід стріляв.
Яким чином ми можемо на цю ситуацію реагувати? Моя дитина навіть не знає, що вона і в руках не тримає. Чого дитина моя має отакі речі переживати під мирним небом на сьогоднішній день? Для чого? Ви думаєте, що це безслідно для неї пройшло? Та вони поперелякувались, вони тікали звідси як зайці. Це ще, це ще ласка Це питання, я вам говорю, байдуже куди, це ваші питання. А ми звідси не розійдемось, поки оце все питання не буде закрите.
Чужу дитину. Чого? Чого ви тріпали того Ширяєва?
То, що ви не тріпаєте, то я б тріпала.
Хто вам дав це право?
А точно!
Я зараз збиваю цей замок, беру на себе відповідальність, можеш писати на мене заяву і йти куди хочеш. Все, пишіть. На мене повністю все.
Настоящий
Можете всі зняти на відео. Я комунальну власність, є це земля міської ради, так? Тут є е, самозахват землі. Ну, погріба, так? Ти його захватив. Ми зараз пишемо на тебе скаргу, що ти його захватив. Я збиваю замок, тому що ти стріляв по наших дітях. Там була моя дитина, там були другі, треті діти. Давай сюди.
Куди ж ти, блядь, валиш? Куди валиш?
Давайте.
Я не відходжу! Я не відходжу, тікай від мене!
Так, забери свою маму. Забери свою маму. Забери.
Відходь від мене, я не даю відкривати.
Заберіть, будь ласка, маму. Там може бути моя дитина.
Точно!
Точно, давай.
Точно!
Все, шановні, заберіть.
Ви поносите, а далі куди? На тротуар мені поносите. Не треба мені вашої помощі. Я без вас зроблю, но поступово зроблю, поступово, не за два дні.
Буде гарна погода, ще два тижні.
Що погріб построю за два тижні?
Кладемо в коробки, в мішки, разом з мішками лишимо собі два тижні ще придумайте, куди його подіти, поки погода. Ви хочете, щоб через два тижні це було?
Ну як ви думаєте за два тижні, що я придумаю?
Ну, щось, щось придумаємо, зараз вам за півгодини все перенесемо.
Що я придумаю? Я вже думала, на операцію збирала сімдесят тисяч, а тепер на погріб я не маю.
Ви самі,
Я складала на старість і на смерть.
ви самі цього не зробите. Зрозумійте. Ви самі цього не зробите. Ми зараз вам допоможемо, складемо і потім собі подумайте, як зробити. У вас буде час придумати, що зробити. Ви його не винесете.
Думайте вже ви, я вже видумала. Ну немає в мене варіантів.
Давай, бо нема варіантів, всіх нема варіантів. Зараз все одно зломлять.
Відкривайте.
Давай ключ.
У мене нема.
Я його не буду.
Саш, візьми доламай.
Ти тільки що тримав ключа.
Це не той ключ.
Ладно, давайте ми скинемося на
Я не буду.
Скинемося на новий замок.
Ну не дає ключа, ну що ви. Ну не дає ключа, Вік.
Не принесла і не почала тут робити
На закрутки був час. Я знімаю, там ще
Девочки, вставайте цепочку.
Це колись то хатки було.
Я помню.
Ну, лишилося погріб не демонтували тоді. Його віддали школі. Ну не оформили.